Підійди ближче. Чуєш? Зблизька телефон ось підстав. Оцей. Грає? Проводів ніяких нема? Ніяких проводів нема? Нет? Зараз покажу, на якій громкості, мощності перестане хватать, поняли? Работає? Ось прикол, чого люди завжди шукають якийсь підвох. Хорошо. Шукаєте підвох. Давайте розберемося з вами разом. Лампа. Радіо.
Play by USB drive.
Добре. Дивіться. Ну, типу, там схована батарея. Хорошо, якщо вона схована, чого вона не грає? Ну, давайте подивимося. Може, там щось сховане, якась плата схована, <laughs> ще що-небудь. Будь ласка. Дивимося, розбираємо. Де батарея? Так і понесемо. Ну що ж, так і затестимо. Ну, погнали. Батарею я з собою не беру, якщо ви бачите. Ну, зараз батарею всуну.
Play by USB drive.
Ну, погнали. Ну, ви ж любите все провіряти. Вон наше сонечко. Вон, пожалуйста. Да? Ось, отак, розібрано?
Угу.
Розібрано.
Все видно.
Все точно видно.
Play by USB drive.
Оце зараз музика звідки йде? Ну поснімай, може, там внутрі десь, може, щось десь. Ну, щось може є. Може, в мене щось в руках. Ні, давай, поснімай. Ось. Що не так? Може, я десь брешу, може, це фокус. Може, я якийсь Гудіні, якийсь там фокусник, да?
Я кажу, панель сонячна работає. Мені питаються доказати, що квадрат це круг. Я кажу, що квадрат це квадрат, вони кажуть, що це круг. Дивись, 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 зараз дивись.
І диви, ти ж
Play by USB drive.
Що не так?
Play by USB drive.
волшебник.
Що ще може бути не так? Понімаєш? Кажуть, акумулятор не заряджається. Заряджається акумулятор. Єсть? Іноді просто, коли ти не правий, легше сказати, що да, я не правий. Ну, буває таке, ну, всі ми люди, всі ми ошибаємося. Дивимося, зараз силу струму заміряли? Заміряли. Вставляємо акумулятор в розрив. Ось дивіться, соорудив простеньку сооруження. Ось акумулятор. Ось зараз нічого не працює, нічого не показує. Акумулятор 3,77 вольта. Ось пальці уберу. Пальці. Видно пальці, видно акумулятор, да? Дивимося, легенько даже притуляю, ось дивіться. Легенько. Що там показує? Дивися, уже 158-160 мА. Видно? 161 мА. Залежить від нахилу панелі до сонця. Видно? Видно. Якщо я нахилю перпендикулярно, там буде ще більше. 162 мА. Видно? Оце 162 мА іде на акумулятор. Тепер я вам відкрию секрет. Ось оцей акумулятор 600 мА. Щоб по 162 мА в годину, десь сидячи в полі, даже там ти пасеш якихось коров, ще що-небудь, просто сидиш, нема ні розетки, ні павербанка, нічого. І тобі просто поставить отак на сонце прийомник, і оцю батарею 600 мА можна за 4 години зарядити. Ну, 3,5 даже години. Ну, посидів 3,5 години на сонечку, там поїв пікнічок, устроїв, і зарядилася батарея радіо. І все. І потім цю заряджену батарею можна буде використовувати годин 4-5, вона буде сідати в цьому радіо, а то й більше. Смотря на якій громкості. Так що, ну, все провіряється, пожалуйста. Якщо я кажу, воно працює, воно працює.